Терористи в школу не пройдуть, а вийти по чіпси дітям буде в рази складніше. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що в українських школах планують розмістити рамкові детектори та металошукачі.
Аркові детектори, ручні детектори, металошукачі, щоб будь-яка постороння особа не змогла пройти до навчального закладу, для того, щоб діти не змогли з собою принести заборонені предмети.
Також обезпечити дітей планують і присутністю поліцейських. У кожній школі працюватиме правоохоронець, який слідкуватиме за порядком в навчальному закладі. Співробітника МВС спеціально навчатимуть працювати із дітьми.
Основна мета, щоб в кожній школі був працівник поліції. Цей працівник поліції буде відповідно відібраний, відповідно навчений по новим навчальним програмам і екіпірований.
Коли саме нововведення запрацює в школах, поки невідомо, але процес підготовки співробітників от-от почнеться.
Об'явимо про набори таких поліцейських в ці підрозділи, які будуть знаходитись безпосередньо в кожній школі.
Міністр зазначив, що поліцейські разом із вчителями та керівництвом школи вживатимуть заходів щодо пропускного режиму, публічного порядку на території навчального закладу, реагуватимуть на повідомлення, а також забезпечуватимуть перебування дітей в укриттях під час повітряної тривоги. Клименко наголосив, що ДСНС у взаємодії з МОН протягом грудня ще раз перевірять укриття. За його словами, відповідні паспорти безпеки вже готові для 85% навчальних закладів.
Комплексна наша робота, взаємодія разом з військовими адміністраціями максимально дала нам зрозуміти, що наші діти знаходяться в безпеці.
А як вважаєте ви, чи варто оснащувати школи металошукачами та рамками? І чи потрібна присутність правоохоронців на території навчального закладу? Пишіть коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні». Нам важлива ваша думка.